Коли востаннє ви просто сиділи? Без телефону, без музики, без чогось на фоні. Просто ви і тиша. Не можете згадати? Ось і я про це. Ми живемо в епоху, коли 5 хвилин без зовнішнього стимулу нам здаються вічністю. Коли думка залишитись наодинці зі своїми думками викликає у нас паніку. І знаєте, як це називається? Цифровий аутизм. Стан, коли ви втратили здатність чути себе, бо навколо постійно цифровий шум. Це не про те, що телефони – це зло, а це про те, що відбувається з вашою психікою, коли кожна секунда в тиші заповнюється контентом. Сьогодні за 8 хвилин ми розберемо, що таке цифровий аутизм, чому ви не можете залишитись наодинці з собою і що ви втрачаєте, коли постійно втікаєте в екран. Почнімо з того, що таке цифровий аутизм і чому я використовую саме це слово. Аутизм у класичному розумінні – це порушення здатності до соціального контакту і комунікації. Цифровий аутизм – це коли ви втрачаєте контакт не з зовнішнім світом, а з внутрішнім, з собою. Тобто. Ви не чуєте своїх думок, емоцій, якихось відчуттів, бажань, бо вони просто заглушені постійним потоком цифрової інформації. Уявіть, ви їдете в метро, і замість того, щоб просто дивитися в вікно чи думати, мріяти, ви відкриваєте Інстаграм. Звісно, скролите, переключаєтесь на Телеграм, бо прийшло сповіщення, потім на YouTube Shorts. Ви вже приїхали, а ви навіть не пам'ятаєте, що ви дивилися. Але головне, ви не залишились наодинці з собою. Взагалі, ні на секунду. Коли ви постійно споживаєте контент, ваш мозок працює в режимі вхідної інформації. Префронтальна кора – це та частина мозку, що відповідає за рефлексію, самоаналіз, планування, просто не активується. Це як м'яз, який ви просто не використовуєте. І він атрофується. Відповідно, здатність до внутрішнього діалогу, рефлексії і усвідомлення себе слабшає. Дослідження університету Вірджинії показало, що люди радше згодні отримати легкий удар струмом, ніж сидіти наодинці з собою і своїми думками 15 хвилин. Уявіть, 15 хвилин, а удар струмом здається кращою опцією, ніж залишитись наодинці з собою. І є цифровий аутизм, коли контакт з собою стає настільки незвичним, що викликає дискомфорт. Але в чому взагалі проблема? Ну, живу я собі з телефоном, і що? Перше, що ви втрачаєте, це здатність чути свої справжні бажання.
Ваші справжні бажання народжуються в тиші, коли ви даєте собі час подумати, уявити, помріяти, коли мозок не перевантажений чужими думками, чужими життями, чужими цілями. Людина скролить Інстаграм і бачить, як там хтось мандрує. Думає: "Блін, я теж хочу туди". Бере собі квиток, їде, а там відчуває просто розбитість. Бо насправді вона не хотіла там подорожувати. Вона хотіла того ж відчуття, яке бачила у цьому пості. Ви починаєте жити чужими бажаннями, бо не маєте часу почути власні. Друге, що ви втрачаєте, це здатність обробляти емоції. Коли з вами щось відбувається, там конфлікт, розчарування, тривога, вашій психіці потрібен час, щоб це все переварити, переосмислити, пережити. Але якщо ви відразу після неприємної ситуації хапаєте телефон, щоб відволіктися, емоція не обробляється, вона просто засовується кудись вглиб. Наприклад, ви посварилися з партнером, ви відчуваєте там якийсь біль, гнів, образу. І замість того, щоб посидіти з цим, щоб відчути і щоб зрозуміти, що саме болить, ви відкриваєте TikTok, годину скролите, емоція, відповідно, заглушена, але вона ж нікуди, бляха, не зникла. Вона просто відклалася і буде вилазити через роздратування, безсоння, психосоматику. Ви просто накопичуєте ці невідпрацьовані емоції. Вони копичаться, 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 поки не вибухнуть неврозом, панічними атаками, депресіями. Третє, що ви втрачаєте – здатність до глибокого мислення і творчості. Творчість і глибокі інсайти народжуються не в активній роботі. Вони народжуються в так званому default mode – режимі, коли мозок працює за замовчуванням. Це коли ви нічого не робите, не споживаєте інформацію, просто блукаєте думками. Саме в цьому стані мозок встановлює несподівані зв'язки. Він генерує нові ідеї і розв'язує складні проблеми. Архімед, наприклад, відкрив свій закон, лежачи просто у ванні. Ньютон під яблунею, розслаблено спостерігаючи. Ейнштейн казав, що найкращі ідеї приходять до нього, коли він мандрує поїздом і дивиться в вікно. Що об'єднує ці моменти? Тиша. Відсутність ці моменти. Тиша. Відсутність зовнішніх стимулів. Ви не даєте жодного шансу своєму мозку увійти в той режим, де народжується творчість. А тепер розглянемо три конкретні практики, які повертають контакт з собою. Перша – це цифрова тиша. Кожен день 15 хвилин жодних екранів. Просто ви. Можете сидіти, лежати, дивитися в вікно. Головне, щоб без телефону, без музики, без підкастів. Перші дні буде максимально незручно. А далі Ви звикнете. Друга практика – це усвідомлене споживання. Перед тим, як відкрити телефон, запитайте себе, навіщо я роблю це зараз? Чи дійсно я хочу подивитися, що там нового? Чи я просто уникаю незручного відчуття? Чи мені справді потрібна ця інформація, чи я просто біжу від думок? Не забороняйте собі телефон. Просто робіть вибір усвідомлено, а не автоматично. Дослідники виявили, що в середньому людина витрачає, піднімаючи телефон кожного дня 96 разів. І це відбувається кожні 10 хвилин. З них усвідомлено може разів 20. Все інше – автоматичне уникання. Практика третя – це ритуал повернення до себе. Створіть щоденний ритуал, коли ви свідомо повертаєтеся до контакту з собою. Ранкова кава без телефону, вечірня прогулянка без наушників. Головне – регулярність. Кожен день, навіть якщо 5 хвилин. Це як тренування для м'язів. Здатність бути собою тренується. Через тиждень-два ви почнете помічати, що ви краще розумієте, що насправді хочете. Емоції не накопичуються, а проживаються. З'являються несподівані ідеї і рішення, і ви відчуєте себе більш цілісним. Це і є контакт з собою. Це не містика, це просто здатність чути свій внутрішній світ. Отже, цифровий аутизм – це втрата контакту з собою через постійний цифровий шум. Ви втрачаєте здатність чути та бачити свої бажання. Ви втрачаєте здатність обробляти емоції. Ви втрачаєте здатність до глибокого мислення. І знаєте, що найстрашніше? Більшість людей навіть не помічають цієї втрати, бо якщо помітити, то треба зупинятися. А зупинятися страшно. Але в цьому парадокс. Найцінніше, що у вас є, це ви. Ваші думки, ваші емоції, ваші мрії, ваші інсайти. Але щоб до них дістатися, треба вимкнути зовнішній шум. Тиша – це не порожнеча. Тиша – це простір, де ви можете почути себе справжнього. А якщо ви розумієте, що втратили контакт з собою, настільки, що самостійно не повертаєтесь, якщо думка залишається наодинці з собою, викликає у вас паніку, то, можливо, пора глибше попрацювати. Я допомагаю людям відновлювати контакт з собою. Розберемо, що і чому ви заглушуєте цифровим шумом, і вибудуємо здорову практику внутрішнього діалогу. Запис на консультацію в Instagram Direct. Пам'ятайте, найцікавіша людина, з якою ви можете поспілкуватися, це ви самі. Але щоб це зрозуміти, треба дати собі шанс познайомитися. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному відео.